Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти остання ласка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання казка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій, вже збираються птахи. Осінь, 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 ти остання ласка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання казка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення, лелеко, повернуться не забудь. Осінь, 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 ти остання ласка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання казка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду.
Я співать.
Вітаємо вас в ефірі шкільних новин Онлайн ТВ.
І сьогодні головна тема ефіру – День працівника освіти. Тож почнемо зі шкільних новин.
За статистикою, п'ятдесят відсотків школярів мріють спалити школу, тридцять відсотків підірвати і тільки двадцять відсотків спочатку спалити і тільки потім вже підірвати.
Встановлено, що шкільні парти, які прослужили більше п'яти років, за інформативністю не поступаються Вікіпедії.
Вчителька сина депутата померла від заздрості, прочитавши твір дитини на тему «Як я провів літо».
Після того, як з'явився безкоштовний інтернет в учительській, педради стали тривати довше.
У тебе вища освіта або навіть дві. Зроби домашнє завдання зі школярем четвертого класу за сучасним підручником. Відчуй себе дурним.
М'яч ще летів у вікно директора, а діти вже грали в хованки.
Хліб усьому голова, любить повторювати завідувач шкільної їдальні, закидуючи за спину рюкзак з м'ясом.
Верховна Рада заборонила продавати сигарети ближче, ніж за сто метрів від шкіл. Фізруки радіють, ніколи ще школярі не бігли стометрівку з таким бажанням.
сорок дев'ять відсотків нещасних випадків відбувається після слів «дивись, як я можу», а решта п'ятдесят один відсоток після слів «дурниця, дивись, як треба».
Далі передаємо слово нашій колезі.
В ефірі педагогічний прогноз погоди. Синоптична ситуація в сфері освіти складна і є тенденція до її погіршення. Метеостанції в знайомих нам школах це регулярно підтверджують. У міжнародну мережу обміну метеорологічною інформацією ми ці дані поки не повідомляємо, але ситуацію терміново потрібно виправляти. Майже незалежно від сезону педагогів засипає листопадом всіляких звітів і планів, в результаті чого на столах вчителів і вихователів осідає аномально високий рівень паперових опадів, які до того ж їм доводиться дублювати в цифровому форматі. Інакше керівництво забезпечить грім і блискавки, а також снігові грози. Хоча в природі це досить рідкісне метеорологічне явище. Однак гарна новина в тому, що дана погодна аномалія створена не природою, а людьми. Значить, в їх силах її виправити. На школи періодично налітає ураган незадоволених батьків, що тягне за собою сумні наслідки у вигляді засмучених, а іноді несправедливо звільнених педагогів. Також, за спостереженнями синоптиків, багато незручностей доставляє нове погодне явище – оптимізація кадрів. Мила назва таїть в собі підступну суть. На робочих місцях погіршується кліматичний фон, а атмосферні фронти утворюються там, де їх не повинно бути. Внаслідок цього перемішуються не тільки теплі й холодні повітряні маси, а й посадові обов'язки педагогів, перетворюючи їх на якийсь час малярів і сантехніків, двірників і теслярів.
Часто це викликає хмари смутку, шквал емоцій, а іноді навіть локальні катастрофи у вигляді депресій, вигорання і бажання змінити роботу. Але багато педагогів акліматизовуються і намагаються сприймати моніторинги та інші контрольні зрізи знань, якщо не як легкий бриз, то хоча б як холодний осінній дощ, неприємний, але неминучий. Тож, шановні вчителі, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. А далі в нас гороскоп.
Овни, вас чекає великий успіх, і виглядати ви будете всіх крутіше. Адже новий навчальний рік дарує вам бюджет. Витратьте його в перший місяць року. Близнюки, у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому навчальному році ви зустрінете велику любов. Дуже велику, не менше ста тридцяти кілограм. Лев, якщо будете їсти багато шоколаду, тістечок і булочок, оновите гардероб. У житті терезів справжній фурор, грошей небагато, гостей повна хата. Стрільців чекає весілля. Хто під вінець, той красень і молодець. Водолії, ваше море не перестає вас хвилювати. Налаштуйтеся на нову течію.
Тельці. Новий навчальний рік буде наповнений великою кількістю неймовірних, цікавих і захоплюючих справ по дому. Рак. Ви будете мати задоволення багато витрачати і не менш задоволення багато заробляти. Дівам цього року пощастить, їм підвищать зарплату. Звісно, частину підвищення традиційно доведеться витратити на потреби рідної школи та методичні матеріали, та це вам буде тільки в радість. У випадку ж неочікуваної хандри, улюблена музика, гарна книга, крісло і теплий плед швидко повернуть вам стан бойової шкільної готовності. Скорпіони давно завоювали повагу. З гордо піднятою головою йдемо вперед. Вас чекають нові досягнення, наприклад, перемога у конкурсі «Вчитель року». Козиріг. У новому навчальному році на роботі очікує підвищення ваш кабінет. Перейде на поверх вище. Риби. Звання «Учитель року» чи перемога в конкурсі, репетиторство і гарний заробіток, подорож до екзотичної Мексики чи Шрі-Ланки, не, не обмежуйте себе в мріях. Кордони скоро відкриють, а керівництво обов'язково підтримує ваші найсміливіші задуми. На цьому гороскоп підходить до свого фінального завершення.
Любі вчителі, вітаємо вас зі святом! Цей рік подарував ефір нам непростий.
Та побажань у нас для вас багато, тож вам ми хочемо сказати пару слів.
Бажаємо, щоб мрії всі здійснились. І неважливо, про яхту чи Мальдіви.
І сил нових, якщо втомилися, і довгоочікуваного в країні миру.
Бажаємо над головою мирне небо.
І вдячних учнів в класі, не через екран.
Долати перешкоди гордо вперто.
Бо бути вчителем – це Божий дар.
Ліс рук – глибоке море креативу.
Нехай проблеми обходять вас здаля.
Ви наші музи, ви у нас єдині.
Ми любимо вас з Днем вчителя!
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні Похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі.
Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі любі вчителі. Вам, дорогі любі вчителі. Вам, дорогі любі вчителі.